Доброго всім, колеги. Сьогодні ми розглянемо таку, такий момент, це муфта, муфта приводу вентилятора або включення вентилятора, управління вентилятором системи охолодження. Для нас це не новина, але от прикро для, для нас відкриття, що деяка кількість, яких було неправильно продефектовано, викинуто цих муфт, підлягає ремонту або взагалі були справні. І от зараз майстер ми розглянемо всі моменти з цим пов'язані. Потім е, продивимося це на автомобілі і подивимося нові сучасні муфти.
Так, ну, значить, зразу що хочу сказати, що муфта у нас, е, скажімо, по умовчанню нормально замкнута. Якщо нічого не відбувається, вона замкнута, вона під дією пружини і фрикціонна, ну, тримається досить добре. Коли ми заводимо автомобіль, він у нас холодний, е, на муфту подається тиск масла, і вона у нас, ну, скажімо так, ось продемонструю наглядно. От ми подаємо тиск повітря, ну, взагалі подається тиск масла, і муфта у нас розмикається. Так само вона, ну, постійно, коли автомобіль холодний працює, вона розімкнута, вона, вентилятор крутиться постійно весь час, але з пробуксовуванням. Коли температура повишається вище робочої, тиск через соленоїд закриває тиск масла, тиск пропадає, муфта у нас замикається і вона крутиться вже з обертами двигуна на порядок швидше. Двигун вихолоняє, знову відкривається тиск масла і муфта знову крутиться з пробуксовуванням. Оце нормальна робота муфти. Тиск пропав, муфта замкнулася. Її провернуть досить, досить важко. Так, з чого складається муфта? По суті, це двойний корпус, в якому знаходиться фрикціон. Саме він зжимає ці дві полості. Пружина, яка під дією пружини він стискається, і поршень, гідравлічний поршень, який цю пружину зжимає і муфту розмикає. Тиск подається, поршень тягне на себе пружину і фрикціон розмикається. Тиск пропав, пружина розжалася, фрикціон придавило. Так, самі такі часті поломки. По-перше, підтікання.
Саме поширене це підтікання от цього бистросйома. Є штуцер, який вкручується сюди на привід, і от він отак от знімається, і так само, ну, обичний бистросйом. Саме поширена поломка — це підтікання цього бистросйому. Всередині стоїть гумове кільце, яке можна акуратненько шилом тоненьким піддіть, вийнять і так само акуратненько вставити. Тобто це лічиться взагалі не питання. Гумки є в наборах китайських, в наборах, тобто це є.
Але звертайте увагу, коли дефектуєте, щоб тут не було вироботки від шариків, тоді вже без швидкороз'єму вже не буде тримати, резинка тут ні до чого, він просто вже розбитий. Ну, чесно скажу, з досвіду він настільки рідко знімається, це коли тільки ремінь ви міняєте, тому що там прям розбило шарики, такого, ну, не має бути.
Далі, наступне. Підтікання самого поршня. Що таке поршень? Як, як він працює, що він складається? Це дві полості, дві порожнини. Глуха порожнина. Сюди, сюди входить оцей вал. Тут резиновий ущільнювач, тут досить плотно. Масло потрапляє сюди і просто отак от його розпирає. Тобто впирається порожнину сюди, сюди і розпирає. Тут у нас знаходиться один сальничок, ось очки він, він стоїть отут ось, це він просто зліз. І манжета всередині. От підтікання манжети або сальника, тобто або масло у нас біжить сюди ззовні, або сюди всередину. Тобто або манжета, або сальник вийшли з строю. Є ремкомплект, в якому все це, і манжета, і сальник, все це є. Друга сама така поширена, поширена поломка — це зношення, стирання оцього самого фрикціона. Він також є в ремкомплекті. Він з одної сторони розрізаний, це нормально, це він не брак, не лопнувший, він такий повинен бути. Коли він стирається, відповідно, у вас пружина, як би вона не давила, вона не буде його прижимати до корпуса. Він буде все время пробуксовувати. Тобто муфта буде крутитися з пробуксовуванням, вона не буде замикатися і двигун не буде вихолоняти при критичних температурах. Ну і ще одна така є така неприємність, це от як зараз в цій муфті, оцей ось бруд, оця грязюка, оце, оце ось воно щищається, оцей бруд потрапляє на цю полость, ось на оцю ржавчина оце. Фрикціон закипає, і він постійно замкнутий, він не розмикається. Муфта постійно включена замкнуто, двигун просто не може нагрітися до, до робочої температури.
Е, Але не путать з тиском масла, тому що це, ця причина може бути і від пропадання тиску масла. Тобто або сам соленоїд не працює, або датчик температурний не подає сигнал на реле, або саме реле включення вентилятора, тобто ну, реле, яке дає команду на соленоїд, не працює. Тобто у нас причина або сама муфта заклинивша, або немає тиску на неї. Тобто потрібна правильна діагностика. Саме простіше продіагностувати муфту — це подати, зробити імпровізований якийсь штуцер, підібрати по різьбі, подати сюди тиск повітря. Ви бачили, як вона прокручується, все. Тиск у вас є, муфта прокручується, муфта справна. Е, так само е, можна е, тестером подивитися, як приходить сигнал на реле включення вентилятора. Ну і відповідно тоді робити висновки.
Розглядаємо вже безпосередньо роботу і взаємозв'язок між, між елементами цієї системи, і майстер, майстер пояснює, як вони співпрацюють між собою і що вам робити, якщо не працює вентилятор.
Е, Ця система складається з датчика температури, реле часу включення вентилятора, е, час включення двадцять секунд, соленоїд і сам вентилятор, на якому знаходиться муфта. Е, Коли датчик температури подає сигнал на реле включення вентилятора, він подає сигнал на соленоїд, соленоїд перекриває клапан, тиск пропадає, вентилятор включається. Е, Там є пружина, яка випихає його. Е, Несправності. Е, Спочатку ця може бути реле е, часу. Ви розмикаєте тут, вентилятор працює, значить, вся система працює. Якщо не працює датчик температури, розмикаєте тут, вентилятор повинен спрацювати. Якщо він не спрацьовує, значить е, не працює датчик температури.
Як перевірити датчик температури? Замкнуть контакти між собою.
Так, можна просто оцих два контакти замкнути між собою, і він повинен спрацювати. Якщо ви замикаєте цих два контакти і він не спрацьовує, значить не працює оце реле.
Дивіться, значить, е, який там провод? п'ятсот
чотириста п'ятдесят вісім.
чотириста п'ятдесят вісім. Ну, там полярність не має значення. А що вам робити, коли ви дивитесь, що машина перегрівається, а потрібно їхати? Ми рекомендуємо розімкнути оці два, ну, тут контакти. Чому ці? Тому що якщо ви розмикаєте оці чотири, тут завжди буде залишатися плюс, треба замотати ізоленти і так далі, і тому подібне.
Коли це потрібно робити, тут розмикати і заматувати, буває такі, що вони прям взриваються. Тобто ми бачимо, що щелчок, хлопок, вони не ремонтно придатні, сразу видихайте на цю тему. От пропонується отут розмикати. Тоді вона буде примусово завжди е, працювати вентилятор. В чому мінус такої, такого моменту? Мінус в тому, що це, звісно, забирає потужності, е, гул відбувається. І навіть майстер помічав, в цей, е, є такий момент, коли е, це пов'язано з коробкою автомат. Коли вентилятор може включатися, виключатися. А, є такий момент, коли, да, коли ви тиснете на кікдаун, йде різке прискорення, блок керування може дати сигнал сюди на цей датчик, і вентилятор, коли буде примусовий, відключається. Для чого було? Для того, щоб прискорення і динаміку розгону зберегти. Тому що коли включається вентилятор, ті, хто володіє такими машинами, знає, у неї таке просто як втрата потужності, такої, вона прямо як зупиняється.
Ну, там дуже велика втрата потужності йде. Е, І якщо, ну, якщо ви їдете десь е, сто кілометрів, вентилятор включається, це на десять-п'ятнадцять е, зразу ш- швидкість зменшується. І в ньому є два режими. Е, На старіших моделях це е, дуже хорошо видно. Коли ви їдете на великій скорості, е, коли ви їдете з сталою швидкістю, е, вентилятор працює в одному режимі, включається, виключається. Е, Коли вам треба прискоритися, ви давите педаль е, сильніше, е, вентилятор виключається, ви розганяєтесь, і він потім включиться знову.
Ну, в принципі, ми всі моменти вже про це поговорили. На рахунок ремонтної придатності. Це не ремонтується, датчик не ремонтується, вони просто міняються. Всього на машині три датчика температури, і це один із них. Він працює тільки з цієї системи вентилятора. Тому інколи нас питають, там, датчик температури, оцей не, не працює показчик, він ніяк не пов'язаний з показчиком. Оце один датчик температури, ще один датчик температури там знаходиться в голові, він працює з Т Н В Д, ось з цим роз'ємом. І датчик температури, який є показчиком, він знаходиться тут під генератором. Тобто, ще раз, датчик не ремонтується, проводка практично ніколи не буває пошкодженою, полярності тут немає. Майстер тільки що пояснив, як їх замкнути, ну, щоб обійти вже датчик. Ця штука виходить з ладу, вона не ремонтно придатна, вона залита компаундом і є вона як окрема деталь. Соленоїди дуже рідко виходять з ладу. Це неймовірно, якесь щось має статись. Ми їх, звісно, розбирали. Є одне зауваження, ми його помітили на американських сайтах. Вони пишуть, коли сильне забруднення самої системи погнало стружку, тут на вході, отут, да, ти кажеш, що ли, вход?
Да.
Тут на вході є металева сітка, Толік розбирав їх, і вони рекомендують її промивати е, е, карбюраторкою. Ну, типу, її треба мити, тому що буває, що соленоїд із цього виходить з ладу. Тут у нас просто трохи зайвих шлангів, тому що система з подкачкою колес. Для тих, хто не знає, на Хамві буває подкачка колес. І далі оцей шланг. Буває, ми зустрічаємо такі моменти, що просто розривають шланги. Ну, давайте сразу домовимося. Тут шланги, оце обратка, а оці шланги високого тиску, які приходять і от отсюди уходять. Тут достатньо високий тиск. Просто так обикновенний шланг простий, ви сюди не поставите, тут має бути армований шланг. І в даному випадку система одна із різновидів, коли оця, оце вважається верхня точка системи гідропідсилювача і взагалі забезпечення. Тут же ж ми нагадуємо гідропідсилювач гальм, гідропідсилювач руля, і ще ця система працює з вентилятором. Так оце точка прокачки. Для тих, кому цікаво, це саме вища точка. В принципі, все про це сказано. Коли шланги рвет, перше, ймовірно, це якість самого шланга. Отут, от, тому що ці рульові шланги дуже рідко рве, їх перетирає, а оці буває, що розривають. Ніякий просто так шланжик ви сюди не поставите, тільки нормальний. А, коли ще ламають, коли міняють ремень, отут збрасують, одягають ремень через вентилятор. І оцю муфту, яка там внутрі, ми її показували, забувають вдягнути. Заводять, вентилятор б'є по муфті, режуть шланг, лопасті ламають і так далі, і тому подібне. Поэтому, окрім причини прямої, що шлангу просто прийшов час, інших причин ми не зустрічали. Ну, чесно кажучи, зустрічали. Буває, що міняли соленоїд, такий от прям надлишковий тиск, який з'являється тут. Оце...
Ну і там же ж не на всіх машинах бистросйом, є де накручується. Якщо забути накрутити його, то може масло уйти і згорить гідрач.
Ну, давайте так. Якщо у вас стара модель шість і два і у вас ремні три плюс один, ймовірно, там не буде ніякого бистросйому, там накручується цанга. Якщо це мотор шість і п'ять і в нього три плюс один, а не два плюс два ремні, або один, там буде цанга. Ну, це прям не сто відсотків, але отак от. Маленьке продовження. Ми вирішили, що ми не будемо сильно розповідати про цей угловий редуктор. Єдине, ми просто зауважимо, де там масло і скільки його треба міняти, як його заливати. І, і все, в принципі. Ми його розібрали і поняли, що знімати відео по поводу ремонтної придатності немає ніякого сенсу, бо, на думку майстрів, воно не ремонтне придатне. Давайте тепер більш по, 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 по цей конкретній.
Більш конкретніше. Тут в самому цьому кутовому редукторі стоїть гіпоїдна передача. Це виходить у нас який відомий вал, зсередини ведучий вал.
Кону, е, конусна передача, гіпоїдна передача, яка регулюється і регулюється тільки один раз. Розковиряти цей редуктор і поміняти підшипники, ну, щастя, мабуть, воно не дасть, тому що розваляться <clears throat> зуби, і все це полетить чертям собачим. Для того, щоб навіть розколоти цей редуктор, необхідно виковирювати, виймати цю заглушку. Саме цікаве, що при розборці ми з'ясували, що тут фактично всі різьби, які стоять на валах, дві законтрені гайки і навіть оцей флянчик, вони йдуть з ліві. Ліві зроблені для того, щоб туди ніхто не ліз. Наскільки я розумію. Тому що законтрені вони загнутими зубчиками, так само, як на ступиці. Далі. Що у нас з обслуговуванням? У нас є, є дві пробки. Це у нас рівнова пробка, заливна. Тут у нас зливна пробка. Саме цікаве, що коли ми викручуємо зливну пробку, це є ще і сіткою заборника масла, масляного насоса. Всередині, ось тут, стоїть масляний насос розміром з п'ятдесят копійок. Роторний, маленький, з внутрішньою і зовнішньою обоймою. Зроблений механізм дуже дорого, багато. Відремонтувати для того, щоб він потім ще й працював довго і конкретно, я думаю, майже неможливо. Масло у нас знаходиться ось в цьому картері. Максимум заливається сюди через заливну пробку. Єдине, що я ще зрозумів, залити його на автомобілі теж майже нереально. Треба обрізаний шестигранник. Ну і ключик. Дюймовий розмір, наскільки я розумію. Викрутити зливну пробку і витягти звідти сітку того ж масляного заборника, маслонасоса, маслозаборника. По-моєму, можливо, да? Злить масло теж можливо. Заливається через верх і там залазають самі кузовні запчастини. Думаю, заливати його краще на столі і ставити на автомобіль. Це якщо ми знімаємо щось, мотор, двигун, або міняємо його на новий. Ну, просто перевірити рівень. Та й все. А що тут?
Відсутня муфта, на яку одягається крильчатка.
А. Гвинт стоїть, пропелер, да, на віскомуфті. Був у нас випадок, осколок просто пошкодив цю муфту, і сама муфта почала провертатися як підшипник. Вільно і спокійно. Вона міняється один раз, ставиться, не заливається, працює сама по собі, якимось чином її відремонтувати неможливо, ставиться, міняється тільки на нову.
В общем, ми, ну, якщо щось трапилося з цим механізмом, зразу скажу, що він коштує десь дві з половиною тисячі доларів, то що ми бачимо. Тому що ми їх не купляли, нам це так доставалося, або ми знімаємо з іншої машини. Ну, відремонтувати його в польових умовах або взагалі там, ну, це мало ймовірно. Краще не лізти туди, тому що ви не зробите це.
Якісно.
Заводські умови можливо, і то ми, навіть ми кажемо, типу, краще не лізти туди. Ну, тому якісь подробиці або ремонти ми не будемо давати, їх просто не існує. Часто зустрічається цей пильник, рвається, ну, ми поки що не знаємо рекомендації по цьому поводу. От достатньо тої рекомендації, що ми даємо. Тобто ми вважаємо, що це краще не лізти туди.